Вітаю! З вами Єлизавета Лакша і це щотижневий огляд важливих для України подій в Європі. Саміт ЄС в Брюсселі на цьому тижні приніс багато важливих новин для України. Зокрема, про постачання мільйона боєприпасів, повернення незаконно вивезених окупантами дітей і відшкодування збитків Росією. Ми особисто стежили за подіями в кулуарах і на засіданнях, аби розказати вам. А наприкінці випуску не пропустіть ексклюзивне інтерв'ю про найціннішу для союзників інформацію, нові пакети допомоги і російський вплив ми поговорили з представницею Держдепартаменту США Андреа Кален. А зараз до новин Європи. Спільним закупівлям боєприпасів для України бути. Лідери Євросоюзу ухвалили угоду, завдяки якій наша держава отримає один мільйон артилерійських снарядів протягом дванадцяти місяців. Таке рішення Ради ЄС. Спочатку європейські партнери виділять один мільярд євро на прискорену передачу боєприпасів, які є вже наявні на складах, а після проведуть спільну закупівлю для себе і для України ще на один мільярд євро.
A été importante parce que elle a consacré une décision qui, je le crois, est un pas supplémentaire très concret vers une réelle défense européenne.
Це рішення, яке стосується боєприпасів. Ми хочемо бути повністю відданим гравцем. Коли справа доходить до надання підтримки, ми хочемо діяти як європейці щодо виробництва, виготовлення боєприпасів і доставки їх в Україну.
Ce sont des décisions prises dans le cadre des munitions. Nous avons, vous le savez, l'ambition d'être un acteur tout à fait engagé pour
Про свою підтримку у передачі боєприпасів Україні у найкоротший термін особисто заявили більшість представників ЄС.
Ukraine is uh, protecting her territory.
Україна захищає свою територію, захищає мирних жителів, які гинуть під російськими бомбами. Ми просто робимо те, що правильно, допомагаємо їм. Мене не турбує ескалація.
Ukraine, uh, I think it's very important.
Україна бореться за наші базові цінності. Ми повинні переконатися, що ми можемо постачати їм зброю, щоб вони могли досягти успіху в цій боротьбі.
Have to also replenish our own stocks, uh, and we have to send ammunition to Ukraine.
Ми всі також повинні поповнити наші власні запаси, і ми повинні відправити боєприпаси в Україну. Важливо швидко відправити їх, тому що це може змінити цю війну.
Країни ЄС також можуть об'єднатися задля спільної закупівлі ракет за запитом України. До угоди вже приєдналися двадцять країн. Єдина держава, яка категорично проти плану ЄС – це Угорщина. Знайти і повернути вивезених окупантами українських дітей. Відповідну ініціативу запускають разом Єврокомісія, Польща та Україна, повідомила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
It is a horrible reminder.
Це жахливе нагадування про найтемніші часи нашої історії, про те, що там відбувається – депортація дітей. Сьогодні ми знаємо про шістнадцять тисяч двісті дітей, які були депортовані. Поки що повернулися лише триста. Ці злочинні дії повністю виправдовують ордери на арешт, видані ем ка ес.
За словами фон дер Ляєн, учасники ініціативи прагнуть об'єднати міжнародний тиск, аби вжити всіх можливих заходів для встановлення місцеперебування вивезених дітей. Генсек ООН Антоніо Гутерріш пообіцяв підтримку організації. Лідери країн Європейського Союзу підтримали ідею створення правового механізму для притягнення до відповідальності керівництва Росії за воєнні злочини проти України. Європейська рада повідомляє, зараз триває робота над створенням відповідного механізму. Є С рішуче налаштований забезпечити повну відповідальність винних.
У цьому контексті Європейська рада вітає домовленість щодо створення нового міжнародного центру з переслідування злочинів агресії Росії проти України у Гаазі, який буде пов'язаний з уже наявною спільною командою розслідувачів за підтримки Євроюсту.
Перекрити шляхи обходу санкцій для Росії. В Є С готують новий пакет обмежувальних заходів. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, одинадцятий пакет санкцій Є С проти Москви буде спрямований на закриття лазівок, які використовуються для обходу вже введених санкцій, оскільки ця проблема продовжує загострюватися.
We have introduced the possibility in the tenth package um, on listing either personalities or um, companies or entities where we see, also in third countries, that they circumvent sanctions.
Ми запровадили можливість у десятому санкційному пакеті щодо переліку осіб, компаній чи організацій, де ми бачимо, що вони обходять санкції Є С проти Росії. Таким чином, комплекс заходів вже вжито, але цього, звичайно, недостатньо.
So a bundle of measures taken already, but this is certainly not enough, and therefore the eleventh package of sanctions will also and mainly deal with the question of circumvention and how we
І тому одинадцятий пакет санкцій також і головним чином стосуватиметься питань обходу і того, як ми можемо цьому протистояти.
Росія відповість за агресію матеріальні втрати, які нанесла Україні. На саміті Є С підтримали створення міжнародного механізму реєстрації збитків Україні. А для відновлення нашої країни та відшкодування Є С разом з партнерами активізують роботу з використання заморожених та імобілізованих активів Росії. Про майбутній пакет військової допомоги, контрнаступ Зе Ес У і про вплив Білого дому на зустрічі «Рамштайн» дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю з представницею Держдепартаменту С Ш А Андреа Кален.
Он лично приехал, чтобы э, поддерживать, э, показать нашу поддержку.
Президент Байден особисто приїхав, щоб показати нашу підтримку.
Эм, как раз мы видели, что уже год, ну, двадцать четвёртого был год после полномасштабного вторжения э, России.
Якраз ми бачимо, як двадцять четвертого лютого був рік після повномасштабного вторгнення Росії.
И важно э, подчеркнуть и для Украины, и для России, и для мира, что США будут поддерживать Украину и сегодня, и завтра, послезавтра, до конца войны и, и после окончания войны.
Важливо підкреслити для України, і для Росії, і для світу, що С Ш А підтримуватимуть Україну сьогодні, завтра і післязавтра, і до закінчення війни, і після закінчення війни.
То, что он э, ходил э, по улице в Киеве, э, то, то, что он слышал э, воздушную тревогу, которая звучала, когда он там был, э, это важно, потому, потому что он чувствовал э, ситуацию.
Те, що він ходив вулицями Києва, те, що чув повітряну тривогу, яка звучала, коли він там був, це важливо, бо він відчував ситуацію, як кияни, як українці зараз живуть і реальність їхнього життя.
Наша позиция не изменилась и не изменяется.
Наша позиція не змінилася і не змінюється. По-перше, Крим – це Україна.
Во-первых, Крым — это Украина. И, во-вторых, только Украина может решить, как, в каких условиях положить конец этой войне, как долго воевать, как воевать.
По-друге, тільки Україна може вирішити, за яких умов покласти край цій війні, як довго воювати і як воювати.
Это решение Украины, это решение президента Зеленского, это решение украинского народа.
Це рішення України. Це рішення президента Зеленського, рішення українського народу.
Как мы видели на последней встрече группы «Рамштайн», контактной группы по обороне Украины, важно иметь такие моменты, когда все партнеры, не только США, а вот там больше пятидесяти стран собираются, чтобы слышать от министра обороны Украины, что нужно.
Як ми бачили на останній зустрічі групи «Рамштайн», контактній групі з оборони України, важливо мати такі моменти, коли всі партнери, не тільки США, представники більше п'ятдесяти країн збираються, щоб чути від міністра оборони України, що потрібно, яка ситуація є. І ця інформація для нас є дуже важливою.
Американский народ поддерживает Украину, и я знаю, что связано с, часто связано с предвыборной кампанией.
Американський народ підтримує Україну, а такі розмови пов'язані з передвиборчою кампанією. Ми це чули восени, коли були проміжні вибори в США, що якісь політики чи партії не підтримують чи сумніваються у продовженні підтримки.
Например, мы это слышали, э, или партии не поддерживают, э, или идет сомнение, чтобы на продолжение поддержки.
Але насправді це зовсім не так.
Но на самом деле это совершенно не так. Э, вот наша поддержка имеет э, двухпартийная э, э, поддержка.
Наша підтримка двопартійна. Це не залежить від демократів, це не залежить від республіканців.
Это, это не зависит от демократов, не зависит от республиканцев, американцы.
Американці підтримують Україну. Бо якщо одного дня лідер якоїсь країни може прокинутися і подумати: ага, я хочу частину сусідньої країни, я хочу змінити межі цієї країни і може це робити безкарно, тоді будь-який лідер у світі це зробить.
Лидер какой-то страны может проснуться и думать: ага, я хочу э, часть соседней страны, я хочу изменить э, границы этой страны, и может это делать э, безнаказанно, тогда вот эта группа важна, потому что каждая страна, которая участвует в группе «Рамштайн», дает то, что можно.
Ця група є важливою, тому що кожна країна, яка бере участь у групі «Рамштайн», дає те, що може США не впливають на наших партнерів. Ми беремо участь у дискусії, у діалогах, що кожна країна може дати, щоб це було ефективно, щоб це було саме те, що Україні потрібно.
США не влияет, влияют на наших партнеров. Мы просто участвуем в дискуссии, в диалоге, что можно дать, и что каждая страна, каждая, каждая страна может дать, чтобы это было эм, эффективно, что это было именно то, что Украине нужно. Мы видели сразу после этой встречи, что разные страны, несколько стран уже дали
Ми бачили відразу після цієї зустрічі, що деякі країни вже дали нові пакети допомоги.
новые пакеты помощи, и мы ожидаем от США новый пакет помощи в ближайшее время.
Очікуємо від США новий пакет допомоги найближчим часом.
Не могу сказать, что там,
Не можу сказати, що включено до нього, але, як ми бачимо зараз, Україні дуже потрібні боєприпаси.
что включено в, в этом новом пакете, но, как мы видим сейчас, очень нужно в Украине боеприпасов,
Ми очікуємо, що навесні буде новий наступ з боку Росії. Тому, звісно, коли Україна робитиме контрнаступ, потрібні ці боєприпаси і на всі системи.
потому что, как мы ожидаем, что скоро будет, ну, весной будет новое наступление со стороны.
Тому ми зосереджені на цьому.
Когда США дают э, помощь, это идет из разных источников.
Коли США надає допомогу, це йде з різних джерел. Так що є допомога, яка йде із запасів, яка у нас є в Міністерстві оборони, і це те, що дуже швидко направляється в Україну.
Так что есть помощь, которая идет из запасов, которые у нас есть а, в, в Министерстве обороны. И вот это другой механизм, по которому мы можем включить контракты с, с, с компаниями в Америке, чтобы они готовили новые системы, новое оборудование, новые боеприпасы.
Є інший механізм. Ми можемо укласти контракти з компаніями в Америці, щоб вони готували нові системи, нове обладнання, боєприпаси. Це на довгу перспективу, тому що це, звичайно, потрібно виробляти.
Вот это, да, американское правительство довольно с, с отчетами, с транспарентностью, которую получаем от, от украинской стороны.
Американський уряд задоволений звітами та транспарентністю, яку отримує з української сторони.
То, что мы видим, это то, что э, украинская сторона, украинские военнослужащие, украинские э, структуры очень эффективно э, и правильно э, украинские военнослужащие, украинские воен, военные силы так эффектно воюют, используя не только оружие как или и системы, которые дают США, но и те, которые наши партнеры тоже дают.
Те, що ми бачимо, українська сторона та українські військовослужбовці, структури дуже ефективно та правильно використовують ту допомогу, яку отримують та отримали. Українські військові сили так ефектно воюють, використовуючи зброю та системи не тільки, які дає США, але й ті, які наші партнери дають також. І вони дуже ефективно використовують ту допомогу, яку отримують.
И я, я понимаю от своих коллег, украинские военнослужащие очень блестяще показывают себя.
Наскільки я розумію від своїх колег, українські військовослужбовці блискуче показують себе. Я впевнена, що це співпраця та тренінг, який вони проходять, на користь, щоб українська армія мала успіх на полі бою.
И я уверена, что вот это сотрудничество и, и тренинг, который они проходят, мы видим много э, пропаганды. Мы знаем, что российская, э, мы, мы знаем, что Кремль э, э, пытается э, влиять э, на ситуацию во всем мире.
Ми бачимо багато пропаганди. Ми знаємо, що Кремль намагається впливати на ситуацію в усьому світі. І в минулому ми бачили, що Кремль дуже намагався впливати на наші політичні процеси.
И, и в прошлом мы видели, что очень, э, что Кремль очень э, пытался э, влиять на наши политические процессы.
Саме тому важливо, щоб ЗМІ писали правду, саме тому я даю інтерв'ю різним каналам, щоб говорити про реальну ситуацію.
Э, вот именно из-за этого важно, что э, СМИ писали правду.
Тому що пропаганда намагається створити паніку, намагається змінити ситуацію своєю брехнею.
И именно из-за этого я делаю свои интервью э, с разными каналами, чтобы говорить. Э, вот эта программа, это чтобы э, э, вот когда у украинцев э, семья или есть, есть э, те, которые э, хотят э, принимать их в США, они могут это делать.
Ця програма для тих українців, які мають сім'ю в США чи людей, які готові їх прийняти. Хочу наголосити, що США прийняли навіть більше людей з України, ніж передбачали спочатку.
Э, и хочу подчеркнуть, что э, э, США принимали даже больше э, э, людей из Украины, чем было предположено в начале. Есть те, которые приехали по этой программе, и есть украинцы, которые приехали через границу с Мексикой а, тоже.
Є українці, які приїхали за цією програмою, і ті, хто приїхав через кордон із Мексикою. І їхнє перебування продовжили, слава Богу, тому що ми бачимо, яка складна ситуація і що потрібно підтримувати.
А, и вот их пребывание продлили, а, слава богу, потому что а, мы видим, как жила долго в Украине, десять лет, и работала со школьниками, со студентами, и видела своими глазами, как это важно иметь этот контакт между людьми.
Я жила довго в Україні, десять років, і працювала зі школярами, зі студентами, бачила на власні очі, як це важливо мати контакт із людьми.
И э, несмотря на то, что сейчас идет война, мы должны продолжать э, такие программы, продолжать иметь этот контакт на этом уровне, э, потому что таким образом мы лучше
Незважаючи на те, що зараз триває війна, ми повинні продовжувати такі програми і продовжувати мати контакт на цьому рівні, тому що ми краще розуміємо одне одного.
Мы видим, из-за войны э, нужно много помощь в электрическом, в электрическом секторе, энергетическом секторе.
Ми бачимо, що через війну потрібна допомога в електричному, енергетичному секторі. Потрібно буде допомогти, щоб відновили всі служби, системи.
Вот тоже нужно будет помочь, чтобы восстановили все службы, системы.
Саме Агентство з розвитку ю ес ей ай ді має багато програм, і ми готові допомогти сьогодні, щоб Україна перемогла, та допомагати після війни.
Ну, как раз агентство по развитию, вот ю эс эй ай ди.